Є думка дати вам цю справу. Ну, я йому кажу, це що, спосіб зі мною розправитися? А він, чому ви так вважаєте? Я говорю, ну тому що якщо там немає отруєння, ви ж знаєте, що я мовчати не буду.
Угу.
А якщо є отруєння, то я буду некомфортною, в першу чергу, тому ж Ющенкові і так далі. І Медведько мені каже, так це все так і треба. Це те, що все по закону. Нема отруєння, кажете, що нема отруєння. Є отруєння, працюєте, незалежно там від рангів, реалій і так далі. І я <clears throat> спочатку вичитала все, щоб для себе зрозуміти, бо тоді вже дуже сильно працювала, звісно, контрпропаганда. І тільки тоді, коли я зрозуміла, що так, тут є над чим працювати, але це буде дуже важко, я вирішила зустрітися з Ющенком на його території або на нейтральній території. Я не стала робити це через своє керівництво, а через його охорону. Мене привезли на Банкову, супроводжував Пукшин, я його тут же ж викинула, сказала ні.
Заступник глави адміністрації президента.
Так, так.
Угу.
Сказала, давайте, я хочу з ним говорити один на один. І от ми сіли з Віктором Андрійовичем, я йому сказала, Віктор Андрійович, я бачу, тут є над чим працювати, але я хочу зразу вам запропонувати відмовитись від мене, бо я некомфортний слідчий. Перше, це вам прийдеться приходити в прокуратуру, а не ми до вас. Це прийдеться всім вашим любим друзям для початку прийти в прокуратуру. І ви не будете втручатися в хід розслідування, ви не будете викликати Медведька, заслуховувати у цій справі, тому що ви потерпілий, це не етично. Мене це влаштовує, я погоджуюся. Добре, я погоджуюся. І я йому сказала, що єдине, що якщо мені буде дійсно потрібна допомога, то я тоді дам знати. І я двічі до нього зверталася в Лондоні, зі мною не хотів посол зустрітися, то я тоді телефонувала, мені організували. Ну і в кінці, коли вже знищували нашу групу, я теж до нього звернулася, і він прислав Віру Ульянченко, яка в кінцевому результаті, до речі, сказала Катерині Михайлівні, що я і Голомша – це єдині, хто ніколи за все життя не відправили жодної справи до суду. Так, повні бездарності, і що дуже велика помилка, що взагалі ця справа потрапила до мене і до нього під нагляд. Але
Віктор Андрійович, він хотів знати, хто його отруїв. Ви колись в одному з інтерв'ю сказали, що він по-християнськи пробачив, очевидно.
е, він давно пробачив, скажімо так, і він, якби не Катерина Михайлівна, він мені так і сказав, якби це не Катя, то я би вже далі і не добивався. Я йому пояснила, що справа не в ньому, а в інституції, на яку замахнулися. І це, якщо ви, ви прощаєте, то завтра наступного е, президента теж або отруять, або розстріляють.
Угу.
Ну, але взагалі йому, я колись, я подивилася інтерв'ю з Стецьківим, коли він сказав, що він розміняв на стосунки.
Угу.
Все може бути.
З Росією.
З Росією, так, все може бути.
Угу.
Він, у мене таке складалося враження, що... Але я не хочу його обсуждати. Я хочу друге сказати, звернути увагу, бо про це ніхто не говорить, хоча зараз, після повідомлення розвідки.
Я його зачитаю.
Угу.
Не забудьте, що ви хотіли сказати. Розвідка США розсекретила доповідь про політичне вбивство російських спецслужб. За отруєнням Ющенка може стояти Росія. Вердикт. Видання Bloomberg з посиланням на розсекречену доповідь розвідки США повідомляє, що Кремль планував націлитися на політичних та опозиційних лідерів критично важливих пострадянських країнах. Яскравим прикладом є колишній президент України Ющенко в четвертому році зазнав майже смертельного отруєння. Його прихильники дійшли висновку, що російська розвідка вела хімічний діоксин в його їжу, коли він був кандидатом в президенти, який виступав за інтеграцію України з Заходом. Крім того, Кремль міг стояти за такими злочинами. І там перелік. Підрив автомобіля чеченського політика Зелімхана Яндарбієва, отруєння колишнього співробітника Еф Ес Бе Літвіненка в Лондоні, раптова смерть бізнесмена Олександра Перепеличного в Великій Британії. Ну і там ще кілька прізвищ називалося, але наш Віктор Андрійович.
США є США. От як зброю вони нам надають, а треба було вчора, так цю інформацію вони сьогодні розсекречують, а треба було далеко вчора, десять років, напевно, тому, чи п'ятнадцять, чи може і двадцять.
Угу. Угу. Угу.
Відомості, які оприлюднені зараз, вони лежать в моїй справі цій ще в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році.
Ну, якась мета ж є в цієї розсекреченні. Угу.
Дивіться, за кожною, за кожним подібним злочином стоять три складо-, три складові. Перше, кому це потрібно? Друге, технологія здійснення злочину, технологія вбивства. І третє, технологія прикриття тих, хто скоїв е, злочин. От в справі Ющенка класика, це все дотримано. Кому це було потрібно? Це було потрібно Путіну, який категорично не хотів, щоб Ющенко став президентом. Він двічі привітав, давши фальшстарт Януковичу. Він, як казав мені незабвенний Борис Абрамович Березовський, всі дороги ведуть в Кремль. Не в Рим, а в Кремль, він казав. Е, політика Путіна, політика впливу на світ – це була політика енергетичного шантажу. Але для того, щоб вести таку політику, треба було мати монополію не тільки на енергоресурс, а й монополію на транспортування. Тобто Путіну дуже потрібна була наша українська газотранспортна система.
Звичайно, що йому потрібно флот був, щоб з часом, це все далеко йдучі перспективи. І йому потрібен був абсолютно прогнозований, покірний президент України, який давно сидів на гачку, який давно був завербований ще з своїх перших судимостей. І ви ж знаєте, що в нас всі інформаційні, ну всі там агентурні справи, інформаційні відомості колишнього Радянського Союзу, колишньої У Р С Р, все ж пішло на Москву. І там от форма три ми намагалися отримати на Януковича з ІЦУ, вона в Росії. Вот. Тому Пут...
Не отримали?
Ні.
Угу.
Тому Путін, безумовно, був заінтересований в тому, щоб Ющенко не став президентом. Маємо відповідь на перше питання. Технологія вчинення злочину. Ну, політичне, політичних е, опонентів труїли завжди, це технологія ка ге бе, ка де бе. Це професійна технологія здійснення злочину, усунення політичних опонентів шляхом отруєння. Питань навіть немає, і це на, наступні отруєння показали знищення це. Далі. Прикриття тих, хто скоїв злочин. Ну тут спрацьовано, ну просто в класиці. Сівкович очолює комісію, яка займається так, е, отруєнням Ющенка.
Верховній Раді.
Вірніше, волокітою, бюрократією, чому не розслідується справа про отруєння Ющенка. Хто такий Сівкович, час у нас підтвердив сьогодні. Е, до речі, згадала зараз про Путіна. Його ключовий менеджер, політтехнолог Глеб Павловський, він же ж був ключовим менеджером у Януковича. Медведчук, кум Путіна, він курував дуже багатьма процесами під час виборчої кампанії, і він у нас каже, Ющенко ніколи не стане президентом. Більше того, в одній із кулуарних дуже тісних бесід, у дуже вузькому колі, він каже, що нащадки Майрановського свою справу зроблять. Е-е, повертаюсь до прикриття, технології прикриття. Піднімається робота цієї Те Ес Ка, вкидаються квазіверсії, ботокс, стовбурові клітини, обжорство, харчове отруєння, вірус і так далі. І крапельно відводиться лінія на негодний суб'єкт, на Березовського.
Тобто піднімається хай, шум, звинувачуються слідчі, вкидаються квазіверсії, відводять на негодний суб'єкт. Оце і є технологія прикриття тих, хто насправді вчинив злочин. Тепер йдемо до хронології подій. Ключова подія у нас дача Сацюка. Це п'яте вересня. Що ми знаємо? Привідкриваю чуть-чуть завісу. двадцять восьмого серпня Сацюк летить в Москву. Чого летить? І повертається. Ми не знаємо, бо ми його не можемо допитати. Він не являється, а Росія не виконує доручення про його допит. тридцятого серпня Сацюк летить в Москву. Аналогічна ситуація. другого вересня, це все четвертий рік, дві тисячі четвертий рік, другого вересня з Москви прилітає Дмитро Босов, російський олігарх, бізнесмен, людина, яка близька до спецслужб російських і яка заведена в оточення Бориса Березовського і від його імені приймає участь у виборах президента, але на стороні Ющенка, начебто. Він прилітає, люди Сацюка зустрічають його другого числа в аеропорту, везуть в офіс Сацюка. З офіса Сацюка Березовському здійснюються два дзвінки. Після цього Босов дзвонить Жванії, вони зустрічаються в ресторані «Сюрприз». Після цього Жванія їде на дачу Сацюка другого вересня і там знаходиться певний час, виконуючи якісь дії, маніпуляції. Ніхто при цьому рекогносцировку робить.
Угу.
А Босов повертається в Росію. Тобто він прилетів на три-чотири години. Зустріч мала відбутися четвертого вересня, але Ющенко з його цим непунктуальністю зриває цю зустріч. Жванія нервує. Він його всіляко затягує під предлогом, там обіцяли гроші дати, ще там щось і так далі. Затягує він його силоміцю практично п'ятого вересня об одинадцятій годині, пів одинадцятої ночі на дачу Сацюка, де сидить Смішко, ну, Смішко, Сацюк, Жванія і Ющенко. Червоненко і вся охорона відсутні, Ющенка відпускають самого. Відбувається те, що відбувається, про що відомо у всіх ЗМІ. сьомого числа, коли Ющенко корчиться там в болях і місцеві лікарі не знають, що зробити, Босов прилітає в Україну, бере Сацюка, і вони разом летять в Ізраїль до Березовського.
Версія Босова. Ми приїхали, щоб передати Борису Абрамовичу велике прохання, щоб він перестав фінансувати Ющенка. За це йому Кучма, це прохання, начебто доручення Кучми, за це йому обіцяють вирішити всі проблеми з ізоляцією там і в Росії, і в Україні. Кучма, ви що? Березовський, який фінансував плівки Мельниченка і так далі, і я буду його про щось просити, це повна нісенітниця. Березовський. Приїхали два льоліка, попарилися в бані. Для чого приїхали? Чого? Що хотіли? Ні про що. Оце і є лінія прикриття, відволікання на негодний об'єкт. От. Це сьомого вересня. Йдемо далі по хронології. Кримінальної справи ще немає. одинадцятого вересня, коли Ющенко у Відні, на кінець виходить Цімфер, і огол... це керівник клініки Рудольфінерхаус, і оголошує, що Ющенко отруєний діоксином.
Угу, угу.
Але тут же, буквально цього ж дня, вже виступає консиліум лікарів, які прибирають у своєму висновку назву діоксин, а просто вказують, що отруєний токсичною речовиною нехарчового походження, але ну, вони ж не мали акредитації відповідної, не мали, ну, це не мало такого доказу би, як, як експертний висновок, скажімо так.
Угу. Угу.
Тобто вони віддали це на поталу в перспективі уже фахівцям і ну, експертам-токсикологам. Піднімається в країні великий резонанс. двадцята справа не порушується. Генеральний прокурор Васильєв. двадцятого листопада
Щоб справу порушили, вибачте, хто має звернутися? Там дружина потерпілого, потерпілий, хто має звернутися?
має бути або заява про злочин, або в ЗМІ повідомлення, цього достатньо вже, а такий був резонанс, що це вже було більш ніж достатньо для порушення справи.
Угу, угу, угу.
двадцятого листопада створюється комісія, яка очолює, яку очолює Сівкович, якому дуже потрібні були повноваження як голови комісії. І тут починає гранатомети звучати умовні, стовбурові клітини там і так далі, і так далі. Одним з перших, кого допитують, це Смішко, який каже, що приїхали на дачу Ющенко з Жванією для того, щоб вирішити питання, брати чи ні ес бе у участь у виборах. У мене питання. А для чого для вирішення цього...
Він керівник ес бе у на той момент.
Так.
Угу.
Для чого для вирішення цього питання їхати в приватне домоволодіння в одинадцятій годині вночі і так далі? Смішко в подальшому буде проголошувати абсолютно всі наративи російські, і про квазі, і про імітацію отруєння, і про те, що отруєння ніколи не було. Ну, людина, яка... Він міг як мінімум просто мовчати, хай розвер...
Зразки крові, тому що чотирнадцять років е, приблизно в крові залишається. І Віктор Андрійович цього не зробив. А перший е, комісійна експертиза е, на підставі е, е, медичної документації Рудольф Відерхаус, який через дві інстанції судів ми встигли ще в січні витребувати е, з Відня, тому що потерпіли і його найближче оточення категорично були проти. Нам прийшлося з допомогою Міністерства юстиції Австрії е, в судовому порядку це. Комісійна експертиза, вісімнадцять академіків, вони подивилися все, що там було, факту отруєння там нема. Крім того, питання е, не можна отруїти, е, ну, щоб тільки одна частина тіла постраждала, особливо такою отрутою.
От по кожному з цих пунктів вам скажу.
Тобто факт е, на сьогоднішній день не встановлений, а в тому числі не досліджувалися інші версії. Я не знаю, чому пан Безсмертний такі речі говорить. Він особисто був, навіть у мене з ним була очна ставка. Пан Березовський пропонував план із вбивства Редкіна, підрив Боричого тока і імітацію отруєння.
Зараз?
Імітація отруєння.
Перші два
Так.
Версія Смішка.
Так, ми розберемо це на молекули, так. Е, я все-таки хочу закінчити з хронологією, а далі до доводів Смішка і про експертизу і зразки я скажу окремо.
Угу, угу, угу.
Е, значить, двадцять першого нарешті Ющенко приходить у Верховну Раду, всі шоковані, і він каже, що це не питання їжі, режиму харчування, це питання політичного устрою в Україні.
Я пам'ятаю це. Так. Я пам'ятаю, в нього текла слина, він підтримував це хусточкою.
Так.
Подивіться на моє обличчя. Прислухайтесь до моєї дикції. Це одна сота тої проблеми, яка в мене була. Подивіться добре, щоб з вами цього не сталося. Бо це не проблема кулінарії, це не проблема їжі, як хтось пробує це трактувати. Не спішіть, шановні друзі, судити. Я хочу запитати кожного з чотирьохсот п'ятдесяти народних депутатів, які є в цьому залі. За останні десять чи двадцять років ви мене п'яним коли-небудь бачили?
Підніміть руки. Жалко, що немає Олександра Санича в цьому залі. Я хотів йому сказати, що, Олександр Санич, ви можете їсти сало з картоплею, як ви полюбляєте. Але запам'ятайте, як ви тільки станете реальним опонентом цього режиму, я підкреслюю, реальним, якщо вас тільки заберуть із подтанцовок Медведчука, картопляна, картопляна дієта вам не допоможе. Заспокойся.
І тільки двадцять першого листопада порушується кримінальна справа.
Угу.
В цей час оці вісімнадцять академіків, чи скільки їх там менше чи більше було, вивчають документацію, в тому числі і з Рудольфінерхаус, доглядають, оглядають Ющенка, там беруть в нього різні аналізи і так далі.
Угу.
двадцять п'ятого жовтня відслідковуємо. Вони виносять висновок, що це герпетична якась там вірусна інфекція, накладена на хронічні захворювання, токсичного отруєння іншою речовиною посторонньою, не харчового, немає.
Нема.
двадцять п'ятого жовтня. І в цей же день справу закривають. Місяць і чотири дні тягнеться оця справа. Це, це нереально, да. До першого туру виборів залишається шість днів. Васильєв виходить на прес-конференцію, оголошує меню, розказує, що справа закрита і так далі. Тим не менше, на хід виборів це не впливає. І тридцять першого жовтня Ющенко виходить на перше місце. Що відбувається далі? Сівкович намагається всіляко протягнути через Верховну Раду кінцевий звіт тимчасової слідчої комісії про те, що отруєння, умисного отруєння з метою замаху на життя Ющенка немає. Йому це не вдається. І він робить фальшстарт, він дев'ятнадцятого листопада, там двадцятого січня була комісія, е, вересня комісія була створена, е, а не листопада, я обумовилася. Т С К е, Сівковича була двадцятого вересня створена, так.
Угу, угу, угу.
Е, дев'ятнадцятого листопада Сівкович виходить з заявою, що замаху на Ющенка не було, і зливає в інтернет всю медичну історію Ющенка.
Угу.
Це було дуже цинічно, брутально. Це було... Але це за два дні до виборів президента, до другого туру, це мало спрацювати. Далі, не обмежуючись цим, в ніч з двадцятого на двадцять перше листопада під виборчим штабом Ющенка двоє росіян, Шугай і Москвітін, встановлюють саморобний вибуховий пристрій три кілограма пластиду з гексогеном.
Одним із перших, хто буде скрізь озвучувати версію, що це імітація, буде Смішко. У мене питання, для чого для імітації три кілограма? Це знесло би будівлю і півквартала. Достатньо триста грам чи там сто грам. Скільки там в гранаті, я не знаю, сімдесят п'ять грам. Ви розумієте, да? Чому не підірвали? А чому не підірвали мене? Аналогічна ситуація. Десь якась щось не скоординувалося, щось невчасна команда, щось змінилось. Ющенко не появився.
Угу.
А мали ж підірвати його, він не повинен був з'явитися, ну, піти на другий тур виборів.
Угу.
Тому ці двоє злякалися, щось там відбулося, вони виймають цю вибухівку, перекладають її в іншу машину, їдуть і їх уже по дорозі забирають і так далі. І вони тоді озвучують, що начебто їм замовив цей підрив з метою імітації некий Дмитро Антиквар, друг зятя Березовського. Ви бачите, як всі дороги знову ж ведуть туди, до Березовського.
Угу. Угу. Угу.
Е, дуже смутна історія в плані три кілограма. Мене це не переконує абсолютно, тому що для імітації достатньо абсолютно кількох там грам. Е, коли порушили кримінальну справу, її направили Смішку. Як людина його відомству. Звідти, звичайно, вони все вичитали, все, що могли, не могли, злити, злили в інтернет. І тому оця перша частина справи, яка потрапила до того часу, поки от вона потрапила до мене, вона злита вся в інтернет. Я підозрюю, що це ще міг зробити, був такий Ігор Козлов, я так думаю, тому що він втік від мене, він не дався допитатися. Це людина Сацюка, яка дуже сильно добре себе почувала потім в адміністрації президента Януковича працювала. А коли в чотирнадцятому році перемогла революція, він спокійно перевівся в Генеральну прокуратуру України, в якій для мене місця не було, і там ще довго працював. Може, працює навіть і зараз. І він, я знаю, контролював всі події, всю інформацію, вже коли я розслідувала справу.
Угу.
Я знаю, з ким із керівництва він зустрічався, про що розмовляли, що він потім доповідав Сацюку і так далі. Все це я знаю, я тримала руку на пульсі. Але деколи треба було, можливо, якусь дезу давати от через такі канали для того, щоб теж моє керівництво вижило і вціліло, щоб потім нас прикривати. Вот. Це ми дійшли до двадцять першого числа. Підрив не відбувся. Тут починається Майдан. І тільки зі зміною генерального прокурора дев'ятого грудня Васильєв пішов, прийшов Піскун. одинадцятого грудня скасовується постанова про закриття кримінальної справи і відновлюється слідство по цій справі.
Переб'ю вас щодо, чи може постраждати при отруєнні лише одна частина тіла.
Ми до цього йдемо. Е, це неправда, що Ющенко не хотів здавати зразки крові.
Це важливо.
Це важливо, тому що та перша експертиза, яка була в Україні на той час, не було акредитованої лабораторії, яка могла би виявити в крові діоксин в організмі. Вони могли там стрихнін, все, що завгодно, відомі яди.
Угу, угу, угу.
Діоксин для нас був невідомий взагалі до історії з Ющенком. Це, так, це був, е, до цього були в Австрії отруєні дві жіночки, на яких ставили досліди, очевидно.
Новачок такий собі для нас. Угу.
І на момент, коли це сталося з Ющенком, по тим жіночкам слідство велося вже років одинадцять чи тринадцять, це Австрія, і там закритий науково-дослідний інститут, в якому ці дві жіночки працювали, де закритий доступ сторонніх осіб, і все одно австріяки отак довго це все розслідували.
Ух ти.
А в нас Віктор Андрійович заходив в кожну бадегу при дорозі, обнімався, ручкався з усіма, кому не лінь, їв з відкритих лотків, і нам це все треба було пройти і перевірити для того, щоб відмести інші другі версії, в тому числі версію з метою перемоги, версію отруєння першою дружиною, любими друзями і так далі. Все пройдено, повірте, все. І почали саме з любих друзів. Я так і сказала, хлопці, якщо ми почнемо з опонентів, нам скажуть, що це політичні переслідування. Давайте ми почнемо з цих перших, хто... Ну, ми ж всі розуміємо, що якби не це отруєння, то ще не факт, чи переміг би Віктор Андрійович. Це було би дуже велике питання.